Покупці в японських магазинах отримують ляпаси від красуні у відділі косметики. Вони стають ще більш задоволеними, коли отримують ляпаси від красивих жінок. Коли покупець отримує ляпас від красивої жінки, він часто намагається робити все можливе, щоб отримати ще один. Після отримання ляпасів покупець почувається комфортно і ділиться своїми враженнями. Щодня місцеві покупці відвідують магазин і навіть стоять у черзі. Приходять не тільки чоловіки-покупці, але й жінки. Коли покупці мають моменти везіння, вони часто допомагають іншим покупцям, особливо жінкам. Вартість ляпасів пара доларів. В умовах суцільного стресу така послуга має гарні перспективи. Послуги популярні не тільки серед місцевих, але й туристів. Як думаєте, чи буде така послуга популярною в Україні?